Дивні часи зараз, да? На це все навіть відреагувала Джоан Роулінг. Всі знають, хто така Джоан Роулінг. Вона, вона написала твіт е, приблизно такий, якщо він не хотів піти в відставку, і вона каже: якщо ваша лопата починає щось там тонути в розплавленому теплі ядра землі, перестаньте копати. Типу він пробив дно. Я думаю, Джоан, блядь, ти свої таємниці Дамблдора бачила взагалі? Поаплодуйте, хто дивився. Ну, оце дно, блядь, от, ну, ось це дно. Який нахуй Макс Мідлсен замість е, Джонні Деппа? Треба було ставити Арестовича. Війна з маглами закінчиться за два-три тижні. Ось це акторка, розумієш? Ось це харизма у людини. Взагалі дивні часи зараз, насправді дивні часи, тому що ось подивіться, він, наш Борька, пішов у відставку через те, що е, призначив міністра, якого закенселили. На це пише твіт Джоан Роулінг, яку закенселили. Ви в фільмі змінюють Джонні Деппа, якому насрали в ліжко. Потім закенселили. Я не розумію, кого там назначати міністром. Містера Біна. Його теж закенселять. Він виглядає як людина, яка точно пісяє на жінок. Ось. Я впевнений. <laughs> Я впевнений.